Друзі, вітаю! Мене звуть Аліна, я представник компанії «Плазма Агро». І ми продовжуємо наш проект порівняння півночі та півдня Вінницької області. І сьогодні ми знаходимося в господарстві СВК «Вівсяницьке». Але в кадрі сьогодні буду не я.
А в кадрі сьогодні буду я. Вітаю, я Мирослав.
Розкажіть, будь ласка, цікавить безпосередньо технологію обробітку, яку ви застосовуєте в себе в господарстві, яке у вас живлення, які добрива використовуєтесь, можливо, органіку. Також цікаві технології, якщо по соняшнику, якими ви користуєтесь більше, чи це імі-технологія, чи сульфотехнологія, чи більше ви прихильники до класики. Ну і було б цікаво по системі захисту безпосередньо, скільки обробітків гербіцидних проводите, скільки фунгіцидних і скільки інсектицидних обробітків у вас лягає у господарстві безпосередньо на соняшник.
Ми соняшника сіємо 300 гектар. З цих 300 гектар 220 ґрунтова схема і 80 ІМІ. Ми брали два гербіциди з агрохімтехнологій, це Пропазокс і Прометрин. Він зветься Промекс. Промекса ми дали 2,5, 2,2.
2,5 і пропазокса 2,2.
І, напевно, пропазокса мало. Все-таки нас проскочило трошки злаки. Ну, ми їх не зачіпали. Мені рекомендував Олег, казав, давай до 2,5 йди Мосійчук. Але в мене, знаєте, такий впертий характер, я 2,2. То ми зупинилися на схемі вашій. Получається і дешево, більш-менш дешево. Якщо брати оригінальні продукти, то вони в два рази дорожчі. Але результат той самий. Ми нічого не додавали з прилипачів, ми внесли, зразу переробили. Після посіву внесли, посіяли, внесли, пустили борони, переробили гарно і залишили. Ну, ви бачите, я вважаю, що соняшник чистий, непоганий.
Ну, да, тут вже ж лімітуючий фактор у вас відіграв відсутність вологи, можна сказати, після внесення.
Да. Да. Попередник була кукурудза, яку збирали зимою. Це ви стоїте. Так склалося, що її збирали зимою і молотили. Рахую, що ми 4 тонни соняшника повинні взяти. На більше ми не стремимося, більше ми не даємо поживи. Це так по гербіцидних технологіях. Практично не було вологи. Ми соняшник, щоб вас не обманути, почали сіяти 11 квітня. І вспіли посіяти, і пішов дощ. Гарні дощі пішли там 18, 19, 20, там до 25 міліметрів. Це наші були єдині дощі, які були.
Ну, ґрунтовий ви вже вносили якраз перед цими дощами, чи вже після дощу?
Перед дощами.
Ага, перед дощем.
Якраз встигли.
Да. Перед дощами ми внесли.
Ну, слава Богу, більше ми сюди не ліземо.
Ну і кожен рік ми так працюємо. Пропазокс, Промекс. Але ті роки вони давали Промекса по 2,2, але цього року я говорив на 2,5, щоб не пропустити хрестоцвітні.
Рекомендація по нормах від АХТ все ж в залежності від погодних умов, від ґрунтів. Взагалі хоча б орієнтовно розуміть, чи у вас він буде ґрунтовий з заробкою, чи він буде без заробки, чи якісь у вас малює опади, чи встигаєте ви. Плюс по технології, в залежності ефективність ґрунтових впливає, так як ви зробили правильно, це посіяли і відразу внесли, коли ще вологий ґрунт, коли препарат може зв'язатися нормально з ґрунтовою вологою. Плюс ви ще за його, можна сказати, заробили, це ще повпливало на ефективність безпосередньо препарату. В залежності, так як я говорив, від ґрунтів вже граться і самою нормою. Якщо у нас будуть там піски і збільшить норму там, того ж самого пропазокса, промекса там, до 2,5 літрів, і ми не знаючи, які в нас будуть погодні умови і підуть дощі, у нас може бути біда. Якщо у нас нормальні чорноземи, тоді у нас відсоток гумусу там, більше 3,5, більше 4, тоді ми можемо по 2,5, 2,5 пропазокса, 2,5 промекса.
У нас 4,2 гумус.
Тоді тут без всяких питань ми можемо збільшувати норму до 2,5 літрів. Але і 2 літра, якщо нормальна кількість вологи, і 2 літра буде відпрацьовувати на 100%. Тут лімітуючий фактор у нас вийшло так, що ми внесли, він тримав, вологи немає, засуха, ми розуміємо, ґрунт сохне, пилюка, та діюча речовина може, наприклад, разом з цією пилюкою при вітрах улетучуватися. Якщо б у нас, наприклад, ви внесли, пішли дощі, було все гарно, там через хай 3 тижні, через місяць ще випали нормальні дощі, вже в нас ще відбувалася реактивація, то був би більш пролонгованіший захист. А як ми, як то говорять, агрономи не ванги, ну, ми не можемо спрогнозувати, не знаємо, коли будуть ті самі опади, коли нам вносить, коли нам заказує той дощ, щоб він випав у той період, коли нам треба, щоб відбувалася та сама реактивація. Тому, ну, можна збільшувати, якщо у вас гумус 4,2, можна збільшувати норми до 2,5 літрів як пропазокса, так і промекса. Але в залежності від тих же самих погодно-кліматичних умов
У мене є господарство таке, що ну, там кожен рік на класичному соняшнику проблема – це хрестоцвітні.
промекса збільшувати.
Да. Ми збільшуємо Промекса.
Наприклад, у вас, чую, що є класика і чую, що є імі. Чому імі? У вас є проблема з вовчком?
Нема. Чому імі? У нас є поля, які трошки віддалені і забур'янені. І ми на імі частково йдемо по класиці. Але якщо в мене прогорить класика, в мене є можливість забрати
Страхова схема.
А ми буває так, що тут працюємо сім там неому, але є 25-й. І вносимо ґрунтові гербіциди, пропазокс і промекс. Якщо вони не спрацювали, у нас є чим забрати, щоб не нашкодити соняшнику.
Ну, то це, я скажу вам так, що це правильне рішення. І, от, наприклад,
Але буває дороге.
ну, тут або, як то говорять, економія должна бути.
Дешева рибка, хренова юшка.
Да, це все правильно. Тому тут ви, можна сказати, що самі себе перестраховуєте. Ну, це страховка. От, наприклад, є багато у мене господарств, які сіють соняшники по сульфотехнології, але вони все одно працюють ґрунтовими. І потім вони вже дивляться безпосередньо по сезону, чи треба, чи не треба.
Чи треба, чи не треба.
Якщо треба, вони вже заходять гренадером.
У мене є такі господарства, які дружать зі мною, то я в них страхуюся. Сію і мішку, і роблю по ґрунтовій технології.
А тут ми імі не можемо багато сіяти, бо тут сіється буряк.
Ну так, да, тут а що це ж то я ж хотів.
А Грандстар впливає
Да, у нас буряк сіється.
на буряк.
У нас 1400 голів верха, свині. Ми практично кожен рік більше 5 тонн носимо гною на 1 гектар. Тобто, якщо ми носимо 20 тонн, через 4 роки ми вертаємось назад сюди з гноєм.
Я зрозумів. Процес мінералізації.
Людей є багато, робити є кому. Ми ні одної техніки не наймаємо, нікого не наймаємо, все самі, ще самі ходимо по наймах.
Крім органіки, ви ще кидаєте щось?
У мене дефекат. Ви будете їхати, я вам покажу на бригаді, лежить.
Ну, є цукровий буряк, як без ДВК.
Ми його привезли 3 роки, привезли 3 роки, він полежав, потім внесли і все.
Ну і живу НПК
Ну да. Звісно, добрива ми вносимо, як ніде.
при посіві. Фосфор.
Система удобрення у нас під соняшник чітко і ясно. Ми даємо хороший фосфор, даємо їхній турецький жива.
Жива.
При посіві даємо 80 кг, більше не даємо. Питання чому? Насінині треба фосфор такий, як дитині материнське молоко. Питають, скільки треба, скільки дитині треба материнського молока? Відро, дві? Ні. Так само ми даємо поживи по 80 кг і даємо сюди карбаміду, кладемо 2,5 центнери. Приробили і виходить те, що треба. Чому то, що треба? Тому що соняшник проріс, нема їсти, пішов низ шукати. Нема в нього вдома їсти, пішов в магазин. Нема в цьому магазині, сів в машину, поїхав в сам городок. Так само і соняшник. Нема їсти нижче, нема їсти нижче, нема їсти нижче, нема їсти нижче. Приходить час утворення головки, знайшов карбамід. І він вам робить гарну головку і маєте врожай.
Ви йому просто на початкових етапах не даєте жирувати,
Тобто
Да.
ви заставляєте його, стимулюєте розвивати кореневу систему.
Так точно.
І тим самим, чим більша коренева система,
У нас ця
це вологозабезпечення, поживи.
технологія приносить 4 тонни, нам достатньо. Більше нам не треба.
безпосередньо по системі захисту, по імі соняшнику у вас що було з гербіцидів?
Імпекс Дуо. Пробували Євролайтнінг, Імпекс Дуо, різниці немає взагалі.
Однаково. То наче платити більше.
Ну тільки в ціні різниця.
Для чого платити більше?
Що ми не робимо попелиці? Є критичні періоди. Якщо те попелиці дуже багато, тоді її треба робити. А коли не багато, там є природній шкідник, сонечко і інші. І от ми кропимо з тобою проти попелиці. Ми забираємо в першу чергу сонечко. Його вже нема. А попелиці в яйцю ми не забираємо. І ти покропив через 7 днів, вилупилось нове покоління, і його ніхто не їсть. І воно живе собі як вареник у маслі. І цієї попелиці уйма. Якщо раз почав, то треба другий раз кропити через 14 днів. Тоді ти можеш досягти. А якщо ти хочеш раз за раз усе вхватити, ти просто опечешся.
Ну, ви просто, я так розумію, ви аналізуєте посіви, дивитеся, чи не є перевищення ЕПШ, чи нема перевищення ЕПШ, і тоді згідно цього вже приймаєте рішення.
Да. У мене є хімік, він ходить по полях, дивиться, приходить до мене.
Ззаді тебе, правда.
Що?
Ззаді тебе, правда.
Ні. Молодий хлопчина ще б не кінчив вчитися, ми взяв, я його забрав. Йому цікаво. Це хорошо. Що якщо людина любить свою справу, це вже хорошо.
По десикації. Що думаєте?
Ніколи не десикую.
Ніколи не десикуєте.
Ніколи. Я дронів не признаю, 5 літрів на гектар, колись в Пляхові вийшов дроном десикувати соняшник, а я вийшов в таку білій рубашці. І пройшов під цим дроном, нічого не попало. Я приходжу до нього і кажу, що це таке? Він каже, нам треба поле кінчити, бо переїжджати. Та ти, кажу, переїжджай, не кончай. А десикуй тоді, коли сонця нема. Ну, 5 літрів води на гектар. І він літає 3 метри від соняшника.
То
Що на нього попаде?
Як попаде десикант на нижній
це днем?
Днем,
ярус.
Це днем було?
да.
Тут питання не в тому, що попаде, а питання в тому, кількість робочих капель, які попадають. І за те, що дікват ніхто із розумних виробників компаній не дасть рекомендації вносить дикват днем.
Він дуже летючий.
Все. І ще й
По-перше, він летючий, по-друге, він моментально під
І випаровується.
випаровується.
ультрафіолетом, під прямими сонячними променями, він моментально розпадається. Тому рекомендація працювати тільки вночі, щоб не було прямих сонячних променів попадання, або у пасмурну погоду. А тут, як зайшли вони дроном, днем, з дікватом, то тут понятно, що буде.
Все правильно.
А що, а тоді питання, а що буде? Чи це препарат поганий, чи це дрони погані?
Ні, якщо на мене на рубашку, на білу, таку, як в тебе, не попало ні каплі, то, напевно, щось там. <laughs> Ми взагалі не робимо десикації.
Ну, тут аж...
І робити не будемо. Ну, понімаєте, я не хочу, щоб хтось мене прибив в 70. Лучше своєї смерті помру в 70.
Безпосередньо рекомендації від компанії агрохімічних технологій по боротьбі з попелицею, все воно впирається в агроскаутинг. Коли ми проводимо обстеження посівів, якщо ми бачимо, що у нас 20% рослин на полі мають велике заселення попелиці, це орієнтовно десь від 10 до 20 особин, тоді в цей період ми вже приймаємо рішення і підбираємо продукт для боротьби із даним шкідником. Так як цей шкідник має колючий сисний ротовий апарат, тут ми вже беремо більше звертаємо увагу на препарати, які мають системну дію. Ну і якщо брати по препаратах компанії, то тут у нас можуть бути два варіанти. Може бути Канонір Дуо, це імідаклоприд плюс лямбда-циалотрин в нормі 100-150 грам, який буде ефективно працювати проти попелиці, немає різниці якої. Або ж наш, можна сказати, новий, але вже відомий продукт, це тіакотрин М, який поєднує в собі тіаметоксам і клотіанідин по системності, і безпосередньо бета-цифлутрин, який має контактну дію. Даний продукт також ми можемо використовувати, якщо що стосується попелиць, то це норма 100-120 грам даного продукту повністю вдосталь для контролю такого шкідника, як попелиць.